День 203. Біблія. Притчі Соломона. Розділ 25. І це також притчі Соломона, зібрані й записані мужами юдейського царя Єзекії. Терпінням і лагідністю можна переконати навіть правителя, бо м'який язик ламає навіть кістку. Ти знайшов мед, їж його в міру, аби, переситившись, ти не виригнув його. Не заходь часто у дім свого друга, аби ти йому не набрид, і щоб він не зненавидів тебе. Що молот, меч і гостра стріла – те саме й людина, яка фальшиво свідчить проти свого ближнього. Що гнилий зуб або вивихнута нога – те надія на зрадливого в день лихоліття. Як роздягнутись у морозний день чи капнути оцтом на рану, так співати пісні засмученому серцю. Якщо твій ворог голодний, нагодуй його хлібом, якщо він спрагнений, дай йому води. Адже так ти сиплеш йому на голову жаристе вугілля, і Господь винагородить тебе. Північний вітер приносить дощ, а потаємна мова – сердите обличчя. Краще жити в кутку на горищі, ніж зі сварливою жінкою в просторому домі. Що холодна вода для спрагненої людини – те добра звістка з далекого краю. Що скаламучена криниця чи зіпсуте джерело – те праведний, який відступає перед нечестивим. Як не корисно їсти багато меду, так домагання для себе слави не є славою. Людина, яка не володіє собою, подібна до зруйнованого міста без муру. Книга Ездри. У попередніх розділах указ царя Кіра про повернення полонених та відбудову Господнього храму. Перелік людей, що повернулися з Вавилонського полону до Єрусалиму та Юдеї. Спорудження жертовника та відновлення жертвоприношень. Закладення фундаменту Господнього храму. Розділ 4. Коли вороги юдеїв і веніямінців почули, що нащадки вигнанців будують храм Господу Богові Ізраїлю, то вони прийшли до Зоровавеля та до глав батьківських родин і запропонували їм таке: «Ми хочемо будувати разом з вами, адже ми поважаємо вашого Бога, як і ви. Ми також йому приносимо жертви з часу асирійського царя Есархаддона, який нас сюди переселив». Але Зоровавель, Ісус та інші глави батьківських родин Ізраїлю відповіли їм: «Не годиться нам будувати храм нашому Богові з вами. Ми самі його збудуємо для Господа Бога Ізраїлю, як нам звелів перський цар Кір». З того часу нові мешканці краю почали робити все, аби ослабити руки юдеїв заважаючи їм будувати. В період владарювання перського царя Кіра вони підкуповували його можновладців, щоб розладнати задуми будівничих, і робили це до владарювання перського царя Дарія. Отже, на початку царювання Ахашвероша Ксеркса написали вони скаргу проти мешканців Юдеї та Єрусалима. За правління Артаксеркса Бішлам, Мітредат та Веїл разом зі своїми однодумцями також писали скаргу перському цареві Артаксерксу арамійською мовою з перекладом. Ще один лист був написаний цареві Артаксерксу проти Єрусалима можновладцем Рехумом і писарем Шімшаєм такого змісту. Правитель Рехум та писар Шімшай з усіма, хто з нами співпрацює, суддями й урядовцями з Урука, Вавилона, Суз, тобто мужі Елама, та інших народів, котрих великий і славний Аснапар перемістив і оселив їх у містах Самарії та в прилеглих місцевостях за рікою. Таким був вступ до листа, а далі його зміст. Цареві Артаксерксу, твої піддані, мужі, що мешкають з іншого боку ріки. І ось, нехай буде відомо цареві, що юдеї, котрі вийшли від тебе, прибули до нас у Єрусалим і відбудовують це бунтівне й погане місто. Вони будують стіни на покладеному ними фундаменті. Тепер же нехай буде відомо цареві, якщо це місто буде відбудоване, а його стіни будуть завершені, то вони більше не будуть платити ні податків, ані мита, в результаті чого царська скарбниця зазнає збитків. Оскільки ми перебуваємо на утриманні царського палацу, то нам не личить дивитись на таке ганебне ставлення до царя. Тому й посилаємо цареві це повідомлення. Нехай пошукають у книзі літопису твоїх батьків, і ти все знайдеш у тій книзі літопису, і зрозумієш, що це місто завжди було бунтівничим містом, яке завдавало шкоди царям і областям, адже споконвіку там спалахували повстання, через що це місто і було спустошене. Тож ми повідомляємо цареві, щойно це місто буде відбудоване і його стіни будуть завершені, то ти вже не будеш мати жодної частки тут за рікою. Цар послав відповідь правителю Рехуму та писарю Шимшаю, а також усім, котрі з ними урядували в Самарії та в інших областях за рікою. Мир вам, повідомляю, лист, який ви до нас надіслали, виразно був переді мною прочитаний. Мною виданий наказ, за яким шукали та знайшли, що це місто й справді споконвіку повставало проти царів, і в ньому влаштовувались заколоти й повстання.
У Єрусалимі владарювали могутні царі, влада яких поширювалась на всі місцевості за рікою Єфрат і стягувала податки, данину та мито. Тому тепер видайте постанову, аби ті люди зупинили всякі роботи з відбудови цього міста, доки від мене не вийде про це спеціальний указ. Стережіться, аби не допустити в цій справі легковажності, яка би спричинила відчутні збитки скарбниці царя. Коли пізніше лист відповідь царя Артаксеркса був прочитаний перед Рехумом та писарем Шімшаєм, а також перед іншими урядовцями, що з ними, то вони з поспіхом відправились в Єрусалим до юдеїв і силою зброї змусили їх припинити будівництво. В результаті робота по відбудові Божого храму в Єрусалимі припинилась, і ця зупинка тривала аж до другого року царювання перського царя Дарія. Розділ 5. Але пророки Агей та Захарія, онук Ідо, провіщали юдеям, що вже жили в Юдеї та в Єрусалимі, пророцтва в ім'я Бога Ізраїлю. Тому Зоровавель, син Шеалтіїли, та Ісус, син Йоседека, піднялись і знову взялись за будову Божого храму, що в Єрусалимі. До них приєднались і Божі пророки, які їм допомагали. У той час до них прибули намісник Заріччя Таттенай і Шетар-Бозенай разом зі своїми товаришами і запитали їх, хто вам дозволив продовжувати будівництво храму з метою його завершення? Тоді ми сказали імена людей, котрі займаються цим будівництвом. Але за юдейських старішин заступився їхній Бог, тому протягом усього часу, поки донесення не дійшло до Дарія і поки йшло його послання у відповідь, будівництво не припинялось. А ось донесення, яке намісник Заріччя Татенай і Шетар-Бозенай зі своїми товаришами, перськими урядниками, відправили царю Дарію. Послання донесення до нього було такого змісту. Цареві Дарію всебічний мир. Нехай буде відомо цареві, що ми ходили в юдейський край до храму великого Бога. Його відбудовують з тесаних каменів і перекривають стіни дерев'яними балками. Роботи проводяться уміло та успішно. Тому ми звернулись до їхніх старішин і запитали їх, хто вам дозволив відбудувати цей храм і зводити його стіни. Ми також запитали про їхні імена, щоб повідомити тебе про імена тих мужів, що будівництво очолюють. Тоді вони нам відповіли такими словами: ми слуги Бога неба та землі, і відбудовуємо храм, який багато років тому був споруджений і завершений великим царем Ізраїлю.
Оскільки ж наші батьки прогнівили небесного Бога, він їх видав у руки халдейця, вавилонського царя Навуходоносора, який зруйнував цей храм, а людей запровадив до Вавилону. Але першого року владарювання у Вавилоні царя Кіра, цим царем Кіром був виданий наказ відбудувати той Божий храм. Навіть золотий і срібний посуд Божого храму, який Навуходоносор забрав із храму в Єрусалимі та заніс його до Вавилонської святині, цар Кір виніс з Вавилонської святині і передав його чоловікові на ім'я Шешбацар, якого призначив своїм намісником в Юдеї, наказавши: «Візьми цей посуд, занеси та поклади його в храмі, що в Єрусалимі, відбудувавши Божий храм на його попередньому місці». Тоді цей Шешбацар, прибувши, заклав фундамент Божого храму, що в Єрусалимі. З того часу його відбудовують аж дотепер, і він ще не закінчений. Отже, якщо є на те царська воля, то нехай пошукають у царській скарбниці там, у Вавилоні, і дізнаються, чи насправді цар Кір видавав наказ відбудувати цей Божий храм у Єрусалимі, після чого царське рішення про це нехай відішлють нам. Розділ 6. Тоді цар Дарій видав наказ і почали шукати у книгосховищі при царській скарбниці у Вавилоні, але знайшли аж у фортеці Екбатані, що в області Мідії, один сувій, на якому було написано «Для пам'яті». Першого року владарювання царя Кіра, цей цар Кір видав наказ щодо Божого храму в Єрусалимі, нехай той храм відбудовують на тому місці, де приносять жертви, і там закладуть його фундамент. Його висота має бути 60 ліктів, а його ширина також 60 ліктів. Стіна внутрішнього двору з трьох рядів тесаних каменів і одного ряду нового дерева. Витрати нехай покриють з царської скарбниці. Також золотий і срібний посуд Божого храму, який Навуходоносор забрав з храму в Єрусалимі і переніс до Вавилона, нехай повернуть, аби все потрапило до того храму, що в Єрусалимі. Покладіть його на належне для нього місце в Божому храмі. Що ж до вас, Татенаю, наміснику Заріччя, і Шетар-Бозенаю, разом з вашими товаришами, перськими урядниками в областях Заріччя, писав далі цар Дарій, то тримайтесь подалі від того. Не перешкоджайте роботі з відбудови Божого храму. Нехай намісник з Юдеї разом з юдейськими старійшинами відбудовують той Божий храм на його колишньому місці. Мною дається наказ, як маєте себе поводити відносно юдейських старійшин у справі будівництва цього Божого храму. З царських податкових прибутків Заріччя ретельно покривайте тим мужам витрати на будівництво, аби праця не зупинялась.
А що буде потрібно на денні жертви всепалення небесному Богові, зокрема тельці, барани та ягнята, а також мука, сіль, вино й олія, неодмінно видавайте, скільки будуть потребувати священники в Єрусалимі, щоб вони могли приносити приємні жертви небесному Богові й молилися за життя царя та його дітей. А ще суворо наказую, якщо хтось порушить цей наказ, то з його дому буде вийнята і поставлена деревина, на якій буде він повішений, а його дім дощенту буде зруйновано. А Бог, котрий учинив, щоб там перебувало його ім'я, нехай повалить кожного царя і той народ, який простягнув би свою руку, аби змінити цей наказ чи зруйнувати той Божий храм, що в Єрусалимі. Я, Дарій, видав цей наказ, який має бути беззастережно виконаний. Отримавши лист царя, намісник Заріччя Татенай та Шетар-Бозенай зі своїми товаришами розпорядження царя Дарія докладно виконували. Що ж до юдейських старійшин, то вони щасливо продовжували будівництво згідно з провіщенням пророків Агея та Захарії, сина Іддо. Будівництво було завершене за велінням Бога Ізраїлю у відповідності з наказами перських царів Кіра, Дарія та Артаксеркса. Відбудова храму була завершена третього дня місяця Адара на шостий рік владарювання царя Дарія. Нарешті ізраїльтяни, священники, левіти та всі колишні вигнанці з радістю завершили посвячення цього Божого храму. На посвячення нового Божого храму принесли в жертву 100 тельців, 200 баранів, 400 ягнят і як жертву за гріх усього Ізраїлю принесли 12 козлів за кількістю ізраїльських племен. Потім поставили групи священників за визначеними поділами, як і левітів за їхніми чергами, для служіння Богові в Єрусалимі, як написано в книзі Мойсея. А в 14-й день першого місяця всі, що повернулись з неволі, звершили Пасху. Адже на той час священники та левіти всі як один освятилися й були чисті, щоб готувати пасхальні жертви для всіх колишніх невільників, для їхніх братів-священників і для себе. Отже, споживали Пасху не лише ізраїльтяни, котрі повернулися з вигнання, а й усі, котрі відокремились від нечистот язичницьких народів, де вони проживали, і навернулись до Господа Бога Ізраїлю. Вони 7 днів з радістю відзначали свято опрісноків, адже Господь потішив їх, налаштувавши серце асирійського царя, прихильно до них ставитись, аби зміцнити їхні руки в справі спорудження Божого храму для Ізраїлевого Бога.